Тому це, ну, скажімо так, це був вибір кожного з нас, де бути в цей час. Чи бути у Львові великим патріотом, великим героєм, я розумію, що у Львові було саме небезпечно. Чи бути в Києві, чи бути на Сході. Це направду не дає, і це нема чим тим гордитися, але цього нема чого і встидатися. Але питання суті навіть люстрації, я от приїхавши до Львова, чесно кажучи, був шокований. По-перше, дев'яносто п'ять відсотків тих лідерів, буцімто, так, аля лідерів, які зараз виникли, ті громадські організації, які зараз виникли, я їх не бачив при режимі. Тобто я шість років займався громадською діяльністю. Чому на протязі двох місяців так активізувалися громадські лідери? Причому зараз це дискредитується сама ідея громадського руху, тому що виходять, от дійсно от за пана, за пана Гуреля, половина виходить за, половина виходить проти. І один до одного розказують, які вони більше громадські лідери. Ну це вони є громадськість, я от не розумію. Пізніше воно як колода перетасовується. Вже ті, які були проти, вони чомусь за, а ті, які були за, вони проти. Але це не стосується Гуреля, це стосується і інших людей.